Вітаю всіх. Так, що ж, зараз підемо в підвал під монастирем, тому що я там дещо прогледів.
Yes, that is the candle I was using to see the night I died. It will do for our needs. I see that thou hast all of the items we need to perform the ritual of consecration. Meet me at my grave in the cemetery.
Ладно. Каже, у нас вже все є, треба піти до кладовища, до його могили. Але спершу нам треба йти в... сюди? Так, та бляха, чому я застряю весь час? В цій грі, типу, якось дивно буває, ти на рівному місці можеш чомусь застрягти. Часто це буває, коли ти боком ідеш. Не знаю чому. Так, проблемка. Тут у нас є зомбі, здається, який воскрес дебільним чином, скажімо так. Вогняна стріла в мене лише одна. Ми її прибережемо. Де ти, бляха, є? Нехай, то він десь зверху. А нам на низ. Не знаю, яким чудом я це пропустив місце. Хоча, знову ж таки, це ж я. Мабуть, це через текстурпак, до речі. Або тут було темно, я цей поворот просто не помітив. Або сюди й не заходив. Чорт його знає. Сіма, здається, є ключ, так? О, це винний погреб. Так, може, цей алкоголік здох від алкогольного отруєння. Та от цього не треба, будь ласка. Це кріпово. Так, Ренаульд. Угу. Ренаульд. Моє ім'я в тебе. Та твою мать, Ренаульд! Не заважай тебе похоронити. Типу, у нас уже все є? Єдине ще, здається, давай десь перевіримо. Десь в якихось тунелях, я досі не розумію, яких саме, а має бути фреска. Ні, тут не було фрески. І там у фресці прихований секрет. Нам це розповів той дух на кладовищі.
Може, ми туди ще зайдемо. Плюс якось треба знайти ключ до горища. Бо двері там мечем вибити не вийде вже. Так, цього ми майстерно обійдемо, як і того разу. А, він так залізає, окей. От, відкрити двері із трупом на плечах він не може. А залізти на якусь огорожу запросто. Ну, Гарет, ну приколіст. Так, наче сюди. Якщо не помиляюсь. А, мабуть, таки помиляюсь, так? Бляха. Як завжди. Безнадійний я. Ну так. Не те слово, що безнадійний. Нам туди, здається. Невже так важко було табличку якусь повісити? А, Хамерита. Хамерита, схаменіться, будь ласка, Хамерита. Так, ходімо. Ренаульд. Рено. Тупо мужик-машина. Так, а де твоя могила, мужик? Ну там була чиясь інша, а тут от. Мабуть, таки десь тут. Та, в принципі, перевіримо, там вже написано, чия могила де. Це у нас Ренаульд. А це хто? Ну так, брат Ренаульд. Твою наліво. Подай давай канаву. Слухай, я згадав, ці двоє просто не поховані, а наш братанчик, він вже похований, просто не освячений. Розказуй. Ні? Нічого не сказав? Навіть нічого не дасть? Ну ти ж жлоб, пішов ти. Зараз з могили його дістану ще. Вилізай.
А квест не виконався. Не квест, ну типу звук оцей дивний. Ну нехай хай лежить. Та так, жартую просто. О, здоров.
Let us begin, my friend. Wave the rosary over my tombstone.
Я не пам'ятаю, там якийсь є спеціальний набір дій, чи можна тупо тут. Ну.
O Master Builder, we ask thee to bless our brother who hath died in thy service. Forgive him the transgressions of his living days, and look with favor on his works in thy name. Plumb and plane, fire and forge, purify his spirit and draw from him all which does not meet thy plan. Take him to serve with thee in thy home, where he may rest in peace eternal.
Угу. Свічка ні.
Now place the candle on my tombstone.
Ти чого раніше мовчав? Ти ж кажеш, що робити, я ж не розбираюсь. Так, свічка. Чому вона не ставиться?
O Master Builder, we ask thee to bless our brother who hath died in thy service.
Десь.
Read the prayer of consecration.
Forgive him the transgressions of his living days, and look with favor on his works in thy name.
Ну, читаю, окей.
Plumb and plane, fire and forge, purify his spirit and draw from him all which does not meet thy plan. Take him to serve with thee in thy home, where he may rest in peace eternal.
Touch my tombstone with the holy symbol.
Зараз. А якщо я тупо його кину, мені цікаво, що буде. Ну, давай не буду експериментувати.
At last, my prayers have been answered. My soul is finally free. Thou hast been a great help to me, friend, and I owe thee great thanks.
Бувай.
I wish I could give thee the key to the cloister gate, but that is long lost. Take this key instead. It opens the armory in the attic. There is something up there that a crafty person like thee will find useful. I go now to my rest. Once again, I thank thee.
Так, ну нехай. Цей процес був в моєму виконанні просто жахливий. Я сподіваюся, я його не відправив в якесь пекло. Типу, чисто теоретично я міг таке щось там натяпати, наляпати, що його душа реально зараз пішла до якогось диявола. Біс його знає. Таке може бути. Ну, загалом, поховання цих двох мужиків, здається, було не обов'язково, так? Ну, нехай. Так, фреска, фреска, фреска.
Можливо, до речі, десь тут. Та ти ж залізав раніше, ну. О. Гарет. Ти чи п'яний? Гарет. А так. Тепер сюди. Наче тут є спуск на на місце. І, можливо, десь там. Твою мать, ти серйозно? О. Нам на ліфт. Там, здається, десь має бути фреска. Якісь зимове підземелля. Що це зимове підземелля? Де вони знаходяться, я не знаю. Є ще теорія, що десь під тим гуртожитком. Ну, це наче не встає. А це не фреска, до речі. Чомусь думаю, що тут вона якраз таки є. Ну, нехай. Угу. Таки треба було ставити текстурпак оригінальний, але покращений. Бо я думаю, що фреска в цій модифікації може бути і не фрескою зовсім. Біс я знаю. Так, зараз туди підемо. Там він дав ключ від арморі, типу зброярні. Не знаю, чи підійде для горища. Перевіримо. Так, сюди. Ні, не сюди, сюди. От. Потім підемо тут. Та тихо, ти не вставай. Тільки там зверху та скотина бігає. Ай, падлюка. Ти ж уже хиталася, ні? Ой, скотина. Так, нічого, у нас є де водички випити. Зараз нап'ємося. Ти, ну він типу побитий, має лягати з першого удару.
Наче все. Та не ори. Скотина. Клята. Ляха в голові застряг. А голову ти свою вдома не забув? Таке мені колись у школі казав, до речі. Якась дебільна фраза, якщо чесно. Ніколи не розумів. Так, armory. О. О, а це бімба. Я її пам'ятаю, тому що вона якась такої дивної форми. Так, я знаю, це, коротше, це є інструкція попередження. Так, вогняна стріла. Супер. Супер. Це знадобиться. Що, все? А це вся ваша armory? Тепер зимові підземелля. Пошукаємо. Ну, я і так переклав, але я не знаю, як там в оригіналі. Якось підзабув. А цей зомбі чомусь дуже легко встає, до речі. Прям дуже легко. Так, дві вогняні стріли я можу використати на зомбі місцевих. Прям без проблем. Та тихо, тихо, лежи, лежи. А, стоп, це не спуск. Тут чи десь була фреска, так? Як вона називається? Карта. Навряд чи карта допоможе в цьому питанні. Ну, нехай. І тут фреска немає. Та що ж тут робити? От так проблема. О, м'ясисто. Роблю за хамеритів їхню роботу. По факту.
До речі, на якусь мілісекунду він стає у Т-позу, коли помирає. Отакий приколяха. Так, мені, мужики, ви спіть. Спіть, не прикидайтесь. Що таке, бляха, це фреска? Чи там не зимові підземелля були? Може, щось перепутав. Тому що я міг. Пісь я знає. А, я про тебе забув уже. Скотина. Так, ліфт. Нам треба? Та думаю, обійдемось без нього. Ну, це, здається, перший поверх, а не підземелля, тому робити особливо немає чого. Так, відпускай. Часом Гаррет прилипає до драбини, і вона його не відпускає. Треба стрибати при цьому. А може зимове підземелля це ті підземелля там, де я... А, о, так це ж вони є. Тут, нарешті, фреска є. На жаль, я не пам'ятаю детально, що я показав. Прямо точно-точно. Так, ну добре, тоді поставлю на паузу зараз, знайду і побачимось. Не буду тягти прям багато часу. Так, що ж, ми продовжуємо. Що я скажу? Такий садист це ховав, що просто словами не передати. Самий справжній садист. Показуй, значить. Ось оце місце, і он там от зверху. Ой-ой-ой. Так, сподіваюсь, того варто було. Ну, типу, свята вода, міна і водяні стріли. Ну, таке.
Не сказав би, що щось прям дуже корисне, але згодиться. Так, добре, валимо звідси. Серія вийде якась дуже коротка. Якщо я знайду вихід з цього підземелля, тому що, ну ви ж знаєте. Я це я. Можу заблукати буквально де завгодно. Так. Тепер, значить, бомба. До речі, є якийсь вихід звідси, наче як помимо цієї бомби. Але я не впевнений. Так, я гру збережу, тому що я не впевнений, що вона зараз не вибухне. Ну, вона не вибухнула, окей. На випадок, якщо гравець використає всі вогняні стріли, має бути якийсь вихід. Гарно. От, але який саме цей вихід, я не впевнений. Так, ладно, помилувалися досить. На цьому серію завершимо. Будемо вже в наступній чимось займатися. Ну, а ця то вийде така коротенька.
Now you have your precious eye. What do you hope to do with me?
Яке тобі діло?